Я знаю, що ти брала участь в українському тижні моди Ukrainian Fashion Week, він, до речі, теж скоро буде. От цікаво, як проходять кастинги, е, чи будеш брати в наступному тижні, що от зараз буквально буде?
А, на цей тиждень моди я пропустила кастинг, коли був, пам'ятаєш, можливо, бачила великий такий масштабний кастинг для трьох, для трьох дизайнерів. А, я його пропустила, бо я була, бо я була в Парижі.
М, Не бачила.
От.
Угу.
А, в Україні з роботою як? У мене так собі, тому що, типу, у мене є якісь там точкові запити, коли там або пишуть мої е, люди, які мене постійно наймають на роботу, там на воркшопи якісь, або просто коли дизайнер обирає, але це не часта практика, типу, це дуже рідко, тому що я не знаю, або я не типаж для України, або просто українські дизайнери хочуть дівчат якихось супер, типу, популярних, там якихось інфлюенсерок, яких там інстаграм розвинений.
Угу.
Я теж хочу розвивати інстаграм, але просто, типу, в мене не було на це якось часу і ресурсу. Але я розумію, для того, щоб працювати в Україні, треба, типу, класну персоналіті зробити, да.
Сильний. Угу.